Сьогодні я записую більш домашнє відео, таке лайтове, щойно себе проколов, і якраз про це хочу поговорити, на яку тематику, які я процедури роблю собі і раджу вам. В мене, як бачите, є ось темні кола під очима, і, відповідно, я собі зробив ось мезотерапію, ось тільки що свіженька, мезотерапію певного бренда препарату для того, щоб пройшли ось ці темні кола під очима. І так, які процедури я собі роблю? На свій вік я роблю в першу чергу це мезотерапію для того, щоб покращити шкіру. Також у мене підібраний домашній догляд правильно, так як я ж косметолог, тому і поговоримо, що робити вам. Потім також я роблю собі ботулінотерапію. Ось зараз в мене вже відходить ботокс, але ще трішки є, бачите. От, тільки ось тут утворюється перша зморшка. Для чого я, інколи є пацієнти, мої клієнти, які питають, кажуть, ось там в 40 років приходять і кажуть, а мені може ще рано там робити ботокс, чи пора мені робити ботокс. Я кажу, ботокс, показання до ботоксу навіть з новонародженого віку, тобто навіть новонародженим дітям роблять ботокс. Але для нього є свої показання. Дітям, наприклад, його роблять при ДЦП, дитячо-церебральному паралічу, його колять при мігренях, його колять в стоматології при бруксизмі, коли щелепа сильно стискає зуби, і зуби труться один об одного. В косметології він використовується для того, щоб профілактувати зморшки в першу чергу. Не для того, щоб їх прибрати, а профілактувати. Адже профілактувати це набагато легше, ніж потім з ними боротися. Тому що інколи приходять там клієнти вже з такими сильними зморшками, і коли вони думають, що ботокс прибере, то я вже це пояснюю, що просто ін'єкція ботулінотерапії, вона не прибере зморшку, а потрібно буде ще додатково працювати із гіалуроновою кислотою, щоб ту зморшку виштовхнути. Так, значить, про мезотерапію я назвав, ботокс я назвав. Також я схильний до набряків, і в проміжку, коли в мене немає ботоксу на обличчі, я собі роблю мікрострумову терапію. У мене є апарат з мікрострумами, і я його роблю, щоб менше було набряки. Інколи я роблю собі пресотерапію, це такий костюм одягаю і лежу 40 хвилин якраз, поки робиться пресотерапія, для того, щоб профілактувати набряки, щоб вони були менші, щоб активувалася лімфа і був кращий лімфовідтік. Також Я ось буквально там у вересні знімав відео, що інколи роблю собі доглядові процедури, та ж сама ферментотерапія, тому що за шкірою потрібно все ж таки доглядати, бо вона виконує одну з основних функцій нашого організму – це захист. Вона не пропускає жодних бактерій, вона не пропускає пиль і тому подібне. Також вона, відповідно, відповідає за метаболізм, тобто виведення продуктів, токсичних продуктів з нашого організму, адже це третій детокс-орган нашого організму. У нас є перший орган – це печінка, яка через кишечник виводить надлишки токсичних речовин, потім ідуть нирки, а шкіра – це третій орган, який виводить разом з потом токсичні речовини, навіть солі важких металів. І тому за нею потрібно доглядати, як я своїм клієнтам пояснюю, ось ви щодня зранку і ввечері чистите зуби, і ви не питаєте, що ось зараз ви почистите зуби там цей місяць, а наступний місяць вам потрібно буде знову чистити зуби чи ні. Тобто ви вже увели в рутину, і це таке, знаєте, дуже гарний приклад. І так само потрібно допомагати шкірі і за нею доглядати також потрібно, адже якщо ви хочете більше довше зберігати молодість, то запам'ятайте, легше зберегти молодість, ніж потім її відновлювати. Адже, щоб хоч трішки відмотати її назад, навіть ті ж самі пігментні плями побороти, то потрібно пройти як мінімум курс процедур, щоб прибрати ту ж саму надлишкову пігментацію. Так, за мезотерапію сказав, ботокс сказав, ферменти сказав, пілінги я роблю собі, адже в мене шкіра схильна до акне, і тому я роблю пілінги з метою себорегуляції. Тобто, щоб правильно виділялося сало і мене не сильно висипало. Адже акне – це хронічне захворювання, так само, як і розацеа. Тобто воно буде зі мною до самої смерті. Не від того, що там ракета <laughs> прилетить і я завтра помру, а навіть до старої смерті мене буде висипати. Тобто акне воно таке. І, відповідно, я лише можу заходити в ремісію. На рахунок, до мене інколи приходять пацієнти і питають на рахунок СМАСу. То я не рекомендую робити СМАС, і коли до мене навіть лікарі приходять, і ми просто обговорюємо цю тему, то вони прекрасно розуміють, чому СМАС-ліфтинг, він не то що корисний, він навпаки шкодить. По-перше, він не зробить того ліфтингу, який очікує пацієнт. І дешевше зробити пластичну операцію, дешевше і безпечніше, ніж робити СМАС-ліфтинг. СМАС-ліфтинг – це зіпсоване обличчя, з яким потім важко навіть працювати пластичному хірургу. Ну і потім друга процедура – нитки. Тред-ліфтинг, він використовується, я його не раджу, Тому що ліфтинга він як такого не дасть. Це знову ж таки краще зробити пластичну операцію. А ось мононитки, вони мають право існувати, але вони не для ліфтингу, а для того, щоб створити каркас, щоб не утворювалися зморшки. Наприклад, там у вас дуже там ботокс кололи, і у вас дуже часто утворюються зморшки там навколо очей. От туди якраз можна поставити нитки, щоб армувати і трішки утворити каркас. Можна не поставити нитки в носогубку, щоб вона не сильно обвисала і трішки утворився каркас. Тобто в такому плані. Але знову ж таки, якщо вже носогубка там дуже сильно обвисає, то і там уже краще все ж таки зробити пластичну операцію. Інколи, що ще я роблю мезотерапія, біоревіталізація – це теж хороша процедура, але краще біоревіталізацію робити не з чистою гіалуроновою кислотою, а з амінокислотами. Це буде більш ефективніше і більш корисніше як процедура. Ну, тобто це те, що хотів розповісти. Зараз я поставлю відео на паузу і подумаю, можливо, ще щось забув сказати. Згадав, що я ще собі робив. Я за допомогою філера гіалуронової кислоти, у мене дуже сильний був залом ось тут, і я його трішки привиштовхнув, і ось зараз в мене він не сильно проявляється. Тобто ще інколи філером можна підпрацювати, там, знову ж таки, не знаєте, як то роблять, там великі губи, і потім виглядаєш як там качечка. А є все естетично і природньо, де зовсім потім ніхто не побачить, що ви щось зробили, але ви ту певний недолік прибрали, який вам не подобався. Ось так. Ну, ніби я розповів всі процедури, які я згадав. І ну, я робив собі плазмотерапію ще процедуру, але і я бачу її не так доцільною, ніж мезотерапія. Плазмотерапія, вона краще підходить тим, кого, наприклад, дуже сильні алергії виникають. Тому краще їх. А в тих, кого немає алергії, то краще робити мезотерапію, адже вона насичена набагато краще, мезотерапія, різними вітамінами, і пептидами і амінокислотами, ніж та ж сама плазма. І взагалі після 35 років плазмотерапія вже неефективна для обличчя від слова зовсім. Максимум, що вона може там поборотися, то це ще з темними колами під очима, і то, ну, вже дуже-дуже слабко. Тому краще вже робити все ж таки мезотерапію, вона буде більш ефективніша і більш збагаченіша, скажімо так. Дякую всім за увагу. Якщо хтось якусь знає процедуру і хоче про неї дізнатися більше, пишіть в коментарях, я вам одразу ж там дам відповідь, і ви дізнаєтеся про неї більш детально.
Про ту процедуру я вам розповім, скажімо так, із професійної точки зору. Підписуйтесь на канал.